Злегка, я б сказав, не долили. <laughs> Можливо, там на виробництві хтось попробував, закрив. Непоганий, але таке. Тут же ж має бути щось просто неперевершене по смаку. Ось за що, бачите, переплачую. Знаєте, комусь більше, напевно, подобається кисле, комусь не кисле. Але по аромату він чіткий. Це найгідезніше поєднання. Фу, блін. Ну, дайте води хлібну, бо це жесть. Дайте мила і вилийте в унітаз. Давай, айран, е, гранат, не підведи. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні в рубриці «Клюс дегустує», як вже зрозуміли, буде айран. Сьогодні буде незвична передача. Ми будемо з вами оцінювати не оцінками, а рейтингом, тобто від першого до останнього. І будемо шукати, який же айран найсмачніший по моїй особистій версії чи моїй думці. А з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеличкий донат на армію. Ну а ми починаємо. Взагалі, що таке айран, запитаєте ви, можливо, хтось не знає. Це напій кисломолочний, який більш популярний у тюркських народів. Він у них пов'язаний з гостинністю, він дуже корисний, там дуже багато мікроелементів, він покращує е, травлення і так далі. Мені він дуже подобається. Плюс в літню е, спеку, в літній період він дуже класно охолоджує. І тому е, я вирішив сьогодні його вам показати і з вами його продегустувати. Що взагалі таке, як він робиться? По класиці він робиться з кефіру або йогурту, з додаванням води та солі. Тобто це все взбивається і отримується напій. Багато хто хитрить і додає молоко, бактерії, тобто кожен робить по-різному. Але по класиці це кефір або йогурт, змішаний з водою і сіллю. Все має бути в балансі і має бути смачно. Однорідна консистенція, без комочків, не кислий смак, не дуже солений. Якщо, наприклад, айран з якимись добавками, то ці добавки не мають перебивати основний смак продукту. Тобто ось така буде оціночний рейтинг. Почнемо з першого айрану. Перемішаємо його, щоб у нас все з'єдналося. І, до речі, як ви замітили, в пляшку, ну так, злегка, я б сказав, не долили. Egg food, ну щось ви трошки, не знаю, <laughs> можливо, там на виробництві хтось попробував, закрив. Ну, пахне кефіром, пахне кисломолочним продуктом. То, що я бачу, він такий якийсь дуже рідкий. О, консистенція, бачите, якась така неоднорідна, якісь комки тільки що мені попались. О, ще один комок, ще, ще, ще комки. Не знаю. Це щось я так набузував стільки багато. Ну, це перший вид, знаєте. Біленький колір, але е, були там якісь комочки, не знаю, може вони вже осіли.
І навіть якщо отак подивитися на стінки, то він реально видно, що він такими невеличкими комочками, не прям такий дуже однорідний, знаєте, як кефір. По смаку він, звичайно, там сольоний, але, як на мене, він, можливо, трохи засолоний. Ну, знаєте, айран він має освіжати. А ось цей ми якби п'ємо, він такий, ну, засолодкий. Знаєте, і по смаку більше, більше схоже на сиворотку. Сивор, солену сиворотку. Не знаю, і от після того, як ми його випили, в роті така терпкість, знаєте, сухість. Цього не має бути. Не має бути цього. Ну, не знаю, мені, чесно, не дуже він подобається. Ну, так як він перший, тому він у нас в рейтингу зараз номер один на самих початкових етапах. Забули сказати з вами про е, ціну і про склад поговорити. Е, ціна тут п'ятдесят вісім е, за літр. До речі, ви мене питали, чому там е, ви на кілограм, на літр. Для того, щоб зручніше було порівнювати. Беремо ціну, заходимо на сайт, дивимось без знижок і все. І тому ми зможемо дати точну оцінку, тому що пачки різні, немає якогось стандарту. Ось тому так. п'ятдесят вісім ціна одна з найнижчих. По складу у нас молоко коров'яче знежирене, молоко коров'яче незбиране, вода, сіль і закваска молочних бактерій, мікроорганізмів. Бачите, це робиться через молоко. Не знаю, мені не дуже цей вид сподобався, він засолений і, коротше, поки що він на першому. Давайте далі. До наступного це у нас айран класичний. Перемішаємо. Що тут у нас, до речі, така пляшка, що й не видно, скільки там налито. Схитрили. Ну, тут такий самий аромат, але от менш кислий, знаєте. Там от прям такий кефірний був аромат, а тут більш свіжий, такий йогуртовий. Ну тут немає ніяких комочків, бачите, лється воно однорідно. Я буду ось так потрошку наливати. Отут, да. Також тут навіть такий аромат, він як більше йогурт-сиворотка по смаку. До речі, він, бачите, такий ріденький, також як молоко. То є таке густіше, а це якесь таке воно. Ну, по смаку він однозначно кращий, він менш солоний. Смак також трохи сиворотки, знаєте? Якесь таке солоновате, знаєте? Не, не прям приємне, багато ви його не вип'єте. Звичайно, треба його пити ще максимально охолодженим. Я дуже охолоджений, холодний не п'ю. Не знаю, цей явно кращий, ніж попередній, але не набагато. Непоганий, але таке. Давайте подивимося, скільки він коштує і який склад. І так, злагода у нас коштує п'ятдесят дві гривні за літр, це найнижча ціна. От бачите, в принципі, про що я казав, що вони дуже схожі з цим, дуже схожі, але цей злагода, він мені трошки смачніший. Він також пересолений, але менше, ніж цей, і немає такого крупинчатого терп-, терпкого смаку на післясмак. Склад. Молоко коров'яче незбиране, також молоко знежирене, вода, Концентрат білку молочного що тут є. Сіль кухонна і закваска. Все. Тобто склад дуже схожий, окрім білкової якоїсь культури. Давайте на першому місці злагода наразі. Друзі, терміновий збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Треба сто двадцять тисяч на пускову установку для еф пі ві дронів. Тому за це, звичайно, від мене та від наших військових чудові подарунки. Ось така купа кулінарних книжок від ста гривень, ось такий невеличкий тубус від ста гривень, величезний тубус від тисячі гривень. І десь ось тут з'явиться неймовірний подарунок за найбільший донат, ціла ракета в мій зріст. Тому донатимо, долучаємось до розіграшу, приближаємо перемогу. Слава Україні! Що у нас далі? Лактель, айран. Він, до речі, один з найдорожчих у нас видів. Тут же ж має бути щось просто неперевершене по смаку. Просто ми маємо зараз от тут, я не знаю що. Так, от тут ще така штучка. Оп. Ось за що, бачите, переплачуємо. Щоб його ніхто не пив, знаєте, і правда. Смак взагалі не кефірний, не кислий. Такий от сиворотки, от він такий трошки солений смак, такий аромат, вірніше. По е, кольору і консистенції. Консистенція однорідна. Вона більше, тут більша густина. Тобто вона така, не така рідка, вона більш цілісна. Так, не така, як молоко, бачите? Спробуємо. Непогано. Але, ну, щоб він прям такий от просто небо і земля, ну, то я би не сказав. Хоча хтось може сказати, а що ти очікуєш від айрана? Ну, чувачок, що ти від айрана хочеш? Але ж, ну, воно має бути смачне. Воно смачне, але, наприклад, чи варто купувати лактель і, чи оцей айран класичний? Як на мене, різниця не прям е, суттєва. Тут смак більш збалансований. Це так. Але тут смак за, за рахунок того білка, він такий більш молочний, знаєте. Ну, коротше кажучи, е, наразі то, що тут ціна космічна. Космічна ціна. І він не прям, ну, не прям кращий, ніж оці, не набагато. То ми його поставимо, ну, напевно, що отак от, на останнє місце. Поставимо ось так. Тобто ціна висока, але якщо порівнювати з ціма, то я би краще вибрав оцей дешевший, ніж лактель. Що ж тут такого дорогого? Норма... Нормалізоване вод... молоко, нормалізоване. Вода питна, сіль кухонна, закваска. Все те ж саме. Ну окей, лактель. На другому місці поки що, а там побачимо. Яготинський айран, два відсотки жирності, середня ціна вісімдесят дев'ять, на секундочку, ціна за літр, тут шістдесят. І так, що у нас тут такого? Ну, в цілому, понюхаємо його зараз.
Ну, тут кефірний, кефірний аромат. Давайте його збовтаємо, щоб все у нас там перемішалось. Тобто, якщо там е, останні два були такі молочні аромати, більш до йогуртового, більш до сиворотки, соленого, то тут більш кислий аромат. Знаєте, комусь більше, напевно, подобається кисле, комусь не кисле. Текстура, бачите, яка? Найгустіша. Але попадаються тут е, такі грудки чогось. Цей поки що найгустіший. Але цей найсмачніший поки що. Він не такий солений. Він е, не має кислинки. Тобто вона тут, ну, от просто мінімальна, знаєте, вона приємна, молочна, е, повний такий смак, знаєте. От його хочеться пити і пити. Тобто, от, хто любить кефір, то йому оця, оцей айран взагалі зайде. Я, наприклад, кефір не дуже люблю, оце мені кислота його не подобається. Але оце просто, ну, як на мене, білісімо. Він освіжаючий, він не такий солений, е, класний. Склад у нас тут молоко коров'яче, незбиране, знежирене, вода, сіль, чисті культури молочнокислих бактерій. Кількість життєздатних молочнокислих бактерій, коротше, там в якихось об'ємах. Е, наразі Яготинський виходить в лідери. Він е, реально дуже смачний, збалансований, молочний, е, освіжаючий і приємний. Тому е, ставимо його на перше місце. Переходимо далі. Наступний у нас е, Онур. Один з най- найдорожчих. Він, е, от навіть банка така, знаєте, важка. І, і налите, ну от просто <laughs> Екфуд. Візьміть, будь ласка, якщо ви дивитесь, на замітку. Налито просто прямо от по цю штучку. А у вас що було, отак? Ну що за діла? І так, напевно, за це і ціна дорога, знаєте, бо типу наливають по вінці. Добре, давайте даже його перемішати, знаєте, нереально, бо воно прямо от по саму кришку. Ну добре. Оп. Приємний. Напевно, що один з найприємніших, навіть такий солодковатий йогуртовий. От кислоти взагалі немає. Йогуртовий молочний аромат. Ну, це, напевно, буде, може, найсмачніший. Не знаю. Давайте подивимося по густоті. Ну, ні, не прям він густий. Такий, що прям капець. Але, ну, він менш густіший, ніж яготинський. Але по аромату він чіткий. І він такий, от, видно по ньому, от, не знаю, бачите ви чи ні? Дивіться. Оп. І от воно, коли навіть стікає, от воно дуже довго стікає, воно таке цілісне, немає крупинчатої, тому що ці всі інші, вони типу стікають і відразу такими, як крупинками. Смачний. Але, давайте ще раз, ну, солі мені наче можна трошки менше.
Да, солі хочеться менше, бо в мене аж на язику наче така якась оскома, знаєте, не знаю, з'являється. Ну, мені здається, його ви, ну, не вип'єте багато <laughs> в таку літню спеку, бо він, ну, солений. Він однорідний, він прикольний, е, смак збалансований, але він, е, ну, солений. Ну, він, напевно, що <laughs> на третє місце стає. Тому що він, е, ну, дорогий. І навіть, можливо, ні, по смаку він краще, ніж Лактель, але він е, найдорожчий. Але по смаку, по смаку він поки що на третій. Е, на склад молоко коров'яче, кисломолочна бактерія закваска, сіль, вода. Ну, типу, все те ж саме, як і у всіх, але ціна одна з найдорожчих і смак, як на мене, ну, трохи соляноватий, знаєте, хочеться менше. От тут, наприклад, він збалансований, він класний, він більш цілісний. Тут також цілісний, але сіль підвела і ціна. Тому давайте поставимо його наразі на третє місце і переходимо далі. Коротше кажучи, з безсма... безсмаковими айранами класичними ми розібрались. Наразі ось такий рейтинг. Далі ми доповнюємо його е- айранами з ароматизаторами. І тут самий головний момент з добавками. Так, тут самий головний момент, щоб ця добавка не перебивала основний смак айрану. Оцей такий освіжаючий, солоненький, приємний, а його підкреслювала. Тобто, якщо е, ця смакова добавка його перебиває, то це відразу мінус. Це ось сюди кудись іде назад. Тобто це, е, як на мене, е, зробили гірше, ніж було на початку. Переходимо до такого е, для нас більш зрозумілого варіанту. Це яготинський з айран з кропом. Не знаю, мені е, вже чомусь здається, що він буде найсмачніший з усіх, тому що кроп дуже класно поєднується зі сметаною, з кефіром і з айраном. Давайте по консистенції подивимось. Ну, консистенція, як і в тому яготинському, така щільна, більш така густіша, схожа на кефір. Ну, по аромату відразу кріп сушений. Так, знаєте, таке було в мене приподнятий настрій такий був, і зараз щось, якесь воно кисле стало. Я не знаю, чи це із-за кропу. Ну, типу, якщо взяти цей яготинський айран і оцей, хоча тут жиру, дивіться, тут один і вісім жиру, а тут е, два. Можливо, із цього трохи кисліше, але, ну, мені... Ой, ні, це тупо кефір. Це не айран, це кефір з кропом. Ні, мені воно кислюще. Я, ну, чесно, моя особиста думка, це якийсь, якийсь кислий кефір або просто кефір з кропом. Він не освіжає, від нього тільки залишається, ну, знаєте, на стінках, ну, язика кислота. Тобто срок годності все тут ок. Він реально програв за рахунок цієї кислоти. Ну, я його ставлю, напевно, що на останнє місце.
Але зараз іще спробує дегустатор, другий, у нас два дегустатора, ну, з моєї, як то кажуть, підрахункової <laughs> комісії. І, е, можливо, він трошки зміститься, а можливо, ні. Тому зараз продегустує дегустатор і ми приймемо рішення. Коротше кажучи, мені підказали, що це значить взяли кефір, додали туди е, солених огірків, отой розсол, додали кропу і вийшла отака штука. Ну, коротше кажучи, по рейтингу айранів він, типу, програв, тому що він кислющий і, типу, ну, якби він був не кислий, то воно було б чітко. Ми б його десь поставили, можливо, в серединку. Але е, за рахунок того, що воно кисле, і це просто, ну, це не айран. Тому я його ставлю, на превеликий жаль, яготинський, бачите, у нас один в лідерах, а інший, ну, ось тут в кінці. Переходимо далі.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному Ютубу. Обіймаю вас, дякую.
І так, е, наступний вид у нас е, теж анур, онур, турецький, але вже з м'ятою. Та ж сама історія. Або він робить його краще. Тут м'ята, вона сама по собі свіжа, вона має реально цей айран підняти, ну, типу, ми закриємо очі просто на, на ціну. Але, е, можливо, і ні. Можливо, буде так само, як і з цією історією кроповою. Ну це взагалі, це як молоко. Я навіть його зболтав, дивіться, воно аж пінка, знаєте, можна було просто так <laughs> взбивати. Просто молоко. Оп. Молоко з м'ятою. <laughs> Молочний коктейль, реально. Воно взбилося, як наче молочний коктейль. Що трошки блендером пройтись і можна... Ой, ну м'ята дає такий, знаєте, я б даже сказав, якийсь не м'ятний, а мікстурний якийсь аромат. До чого, ну, взагалі, до чого ці доповнювачі? Айран, він має бути айран. Ну до чого? Ні, ой, фу, фу, ну реально. Я більше не буду його пити. <coughs> Що ви понімали? сто дев'ять гривень оця шняга коштує. Ну, за літр, да, ну не оце, а за літр. Це найдорожчий. Але ця м'ята — це найгідезніше поєднання, яке я взагалі пробував з молочкою. Ну це просто капець. Ну ви знаєте, як м'ята, вона розкриває, вона підкреслює тут. Я не знаю, то лі це якийсь ароматизатор, скоріше за все, тому що м'ята тут не плаває. І він, напевно, дуже концентрований, і його тут переборщили, воно перебило просто всі смаки. Молоч, молоко екстра класу, екстра, просто не, не просто там високо, а екстра, незбиране, кисломолочна бактерія, сіль, вода, о, ароматизатор ідентичний м'яті. Коротше, Якщо ви дивитесь, Онур, ну ви щось його чи менше зробіть, цього ароматизатора, тому що воно як, коротше, мікстура, молочна мікстура. Фу, воно реально від нього аж верне. Я однозначно ставлю його на саме останнє місце, і мені здається, воно тут і залишиться на цьому останньому місці. Переходимо <laughs> до наступних. У нас з'явився новий претендент на останнє місце, бо це такий, ви знаєте, точно останній. А тут лайм і м'ята. Тобто там просто м'ята, а тут лайм і м'ята. По ціні це ферма у нас шістдесят два, ну середнячок по ціні. Змішаємо. Оп-хоп. Ну, тут хоча б приємно пахне. <laughs> Ну, типа, знаєте, в чому прикол? Якби просто була м'ята, була б така сама херня. Але лайм, він дав таку, знаєте, нотку цитровості, цит, цитру, цит, <laughs> цитрувості, ци...
Цитру.
<laughs> Коротше, цитровий він став, ци, цитровий, цитроновий, кислий, приємний, трошки з гірчинкою. Все, що, що, що відбувається сьогодні з цим? Подивимося, що у нас тут по... Ну, густіший, ніж те молоко. Ну, я не буду ризикувати багато наливати, ну, бо тут... Ну, тут хоча б, знаєте, такий освіжаючий смак, ну, от не гідезний, тут біда. Спробуємо. Воно ще, блін, і солодке якесь. Фу, блін. Це капець. Якщо тут просто оцей, оця м'ята була, фу, блін. Ну, дайте води хлібну, бо це жесть. Це реально жах, жах жахливий. Це просто мерзость, як на мене. Я, ну, айран це взагалі не айран. Тобто оце кефір, ну це понятно, що це кефір, а це взагалі непонятно що. Це якась молочна, молочна якась шняга. Мені взагалі це одразу, тут навіть склад можна. Ну давайте подивимось, що тут по складу, до речі. Молоко коров'яче, не, не збиране, знежирене, питна вода, наповнювач фруктовий, лайм м'ята, сік лайма, цукор. О, цукор, бачите? Ну просто цукор тут однозначно він лишній, воно робить такий жорсткий дисонанс. Потім ще тут модифікатор крахмалю, ароматизатор плюс ще окремо м'яти, регулятор кислотності. Ну, коротше, я вам взагалі оце не раджу купувати. Якщо ви хочете айрану, то оце, ну, типу, і це навіть не йогурт, воно просто, ну, ну уявіть собі кефір, додайте туди цукру і додайте якогось ще гідезного ароматизатора, як ото жувачка, але, ну, я не знаю, напевно, як, як мікстура. І попробуйте випити. Оце ось воно. І розсолу ще з огірків сюди лийніть чуть-чуть. Дайте мила і вилийте в унітаз. Все, коротше, це... Ні, печаль. Давай, айран, гранат, не підведи. Ти можеш передостаннє місце зайняти. <laughs> Бо якщо... Ні, воно точно має бути, здається, також солодке. Ну, солодкувате. Типу під йогурт, знаєш, знаєте, косить. Ну, понятно, що воно...
Рожеве. Це було і коню понятно, що воно буде рожеве. Але тут якісь... Коротше, там якісь частинки попадаються, такі, як я не знаю, чогось. Але пахне. Пахне гранатовим соком. <laughs> Ну, ясно, що там його немає. Але знаєте, в чому прикол? Я навіть поки що не попробував. Мені здається, воно могло би бути. Тобто гранат, він сам по собі кисло-солодкий, айран, він такий солодко, ой, солоно-нейтральний, трошки до кислого, і воно могло би поєднуватись. Ну давайте, з Богом. Так, воно не гідезне. <laughs> Воно явно не гідезне. Тут немає цього цукру. Тобто тут реально от кислота граната поєднується з кислотою оцієї маси, плюс дає свою нотку граната, плюс десь трошки солоність під, піднімає. Я б сказав, що це <laughs> реально, якщо брати всі е, оці там ароматизатори, називаємо це тако, ароматизатори, то цей найсмачніший, ну, з ароматизаторів. Але ну, це ближче до йогурту, я б сказав. Щось між йогуртом і між е, якимсь там, я не знаю, айраном. Тобто це щось між тим. Ясно, що воно до айранів не прям так дуже відноситься, але з усіх усіх добавок це у нас, ну давайте ще подивимось, що тут у нас. Ну да, молоко, молоко, вода, фруктовий цей наповнювач і, і ця закваска. Тобто це клас. Із цих усіх він найсмачніший, він навіть освіжаючий. Це інше, оце, це біда. А по айранам ви бачите. Тому маємо ось такий рейтинг. Давайте резюмувати. Ну що, на першому місці у нас яготинський айран, два відсотки жиру, збалансований смак, кислотність мінімальна, солоність приємна, молочний смак, цілісний, класний, повнотілий. Мені дуже сподобався, він на першому місці. На другому місці у нас айран Злагода, класичний, приємний смак, є в нього солоність, така трошки хочеться менше, але він також збалансований максимально. І з усіх всіх він, ну, на другому місці. На третьому місці оцей дорогущий, найдорожчий айран, але він дуже прикольний по смаку, збалансований, класний, але солоність підвела і ціна підвела. Якби менша солоність, то він би пішов би, можливо, на, на друге місце. Далі у нас лактель айран. Потім у нас з, най... з айранів найгірший це оцей Egg Food. Він взагалі як наче сироватка, солена сироватка. По а, ароматизаторам у нас гранатовий, потім іде кефір з кропом, потім іде оця е, м'ятна мікстура молочна і оця лаймова <laughs> м'ятна штука. Все, друзі, ось такий рейтинг.
Пишіть ваші враження, які ви з цих айранів куштували, які ні. Можливо, десь у вас є інша думка, вона по-любому буде десь інша. Пишіть все в коментарях, я все читаю, беру до уваги. І, звичайно, який продукт чи напівфабрикат хочете, щоб я продегустував для вас в наступних випусках. Подивіться відео, які ось тут виб'ють, тут дуже багато різних оглядів на дегустації різних продуктів. Ну, а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.